Шановні, ми приїхали на змагання, і що ми маємо? Стоять всі діти, стоять охорона, яка не впускає ані в туалет, ані в укриття. Шановний, що ви скажете на це питання? Відповідь дасте на це питання, чому моя дитина шестирічна не може зараз ходити в туалет і в укриття? При тому, що зараз летять сюди ракети. Я блогер з аудиторією більше 300 тисяч людей, це буде зараз виставлено і будуть знати.
Вітаємо.
Що ми можемо?
Чого ви не пускаєте? Чого ви не пускаєте?
Є вище керівництво, яке ставить задачі. Це не ми не пускаємо.
Зараз тут що буде відбуватись?
Тут буде танцювальний конкурс відбуватися.
Буде танцювальне змагання. Зараз в Україні що у нас?
8 годин розпочинається в Україні війна.
В Україні війна. Зараз є тривога.
Типа війна, а я тривога.
Типа війна?
Типа війна, так.
Так може треба на передову поїхати, щоб була не війна?
Да, я вже там був.
Прекрасно.
11 років був.
Ну так що робимо? Може пропускаємо дітей в укриття?
Що робимо? Да.
Чи ні?
Дадуть команду, запустимо.
Хто має дати команду?
Хто має дати, а ти дізнавайтесь, хто має дати команду.
Так. Хто має дати команду? Кажіть, хто має дати команду?
Нас так само сюди відправили, як і усіх.
Хто має дати команду? Я зараз хочу відмітити, хто має дати команду, щоб мене зараз пропустили в укриття з дитиною.
Не відмічайте чого. Нам дадуть команду, все зробимо.
Тут не одна така.
Команди не поступають.
Ось дивіться, люди приїхали.
Так я розумію, зараз тут почне бахкати, і всі діти будуть в шоці.
Ну, якщо почне бахкати, всі бігом забіжаться і все.
Запускаються в.
Поки не бахкає.
Так я хочу зараз сходити з дитиною в укриття.